Роберт Артур. Як позбутися Джорджа. Лаура, ти одяглася? Крикнув Дейв Деніс і голосно постукав у двері. Лаура різко прийшла до тями і затремтіла від страху. Їй наснилося, що око кінокамери перетворилося на око Джорджа і підморгнуло їй. Вона досі пам'ятала цю неприємну посмішку, візитну картку Джорджа та їхні спільні номери. Але Джордж, слава Богу, вже п'ять років як мертвий. Він снився їй, коли вона дуже втомлювалася, як зараз, коли вона від втоми задрімала за туалетним столиком, одягаючись до вечірки, яка зараз була у розпалі. «Хвилинку, Дейве», – крикнула вона, але двері вже відчинилися. До кімнати увійшов голова відділу зв'язків з громадськістю кіностудії Foremost Films. На його маленькому обличчі відображалося невдоволення. «Лаура, ти що, забула про вечірку? Так, прем'єра «Зоряного кохання» пройшла сьогодні чудово, але нам не масштабувати успіху, якщо ти зараз же не спустишся. Іду, Дейве», насилу стримуючись, відповіла Лаура Лейн. Вони з Денісом ненавиділи один одного. «Зірка не може втомлюватися», – повчально промовив Дейв. «Зірка належить публіці та пресі». «Вийди, будь ласка», – попросила Лаура, і в її спокійному голосі почулися небезпечні нотки. «Чи мені в тебе чимось кинути?» «Вгамуйся, Лауро!» Він квапливо зробив крок назад. «Сьогодні не той вечір, щоб влаштовувати твої знамениті напади. Не турбуйся». Вона відвернулася до дзеркала. «Я посміхатимуся цим акулам пера і буду вдавати, що мені не хочеться плюнути їм в обличчя. Хайла Френч та Брюс Пірс уже приїхали? Приїхали і вже втомилися чекати на тебе. Ще б пак, вони все про мене знають. Навіть те, скільки часу я чищу зуби. Хайла платить за інформацію Марії, а Біллі Педро. Якщо я щось скажу уві сні, ці стерв'ятники дізнаються про це наступного ж дня. Вони дуже важливі люди, знизав плечима Дейв. Даю тобі не більше двадцяти хвилин. Так, до речі, новий репортер зі східного синдикату хоче взяти у тебе маленьке інтерв'ю. Що відчуває жінка, в яку закохується кожен чоловік, ну і таке інше. Добре, я відповім на його запитання. Скажи, будь ласка, Гаррі Лоуренсу, щоб він приніс мені коктейль. Я скоро спущуся.
Лаура уважно подивилася на себе в дзеркало. Їй було тридцять п'ять, але зазвичай вона виглядала на двадцять дев'ять. Щоправда, сьогодні, через втому, їй можна було дати всі сорок. Боже, як вона втомилася! Всі ці зйомки та перезйомки, сьогоднішня прем'єра. Слава Богу, все закінчилося. Вона видала три блокбастери поспіль і виконала всі зобов'язання перед студією. Тепер ніхто не завадить їм з Гаррі відкрити власну студію та знімати те, що їм подобається. Він уже домовився з Юнайтед на три фільми. А це значить, що вони отримають щонайменше по мільйону кожен. До того ж, вони зможуть знімати за кордоном, подалі від газетярів, які п'ять років стежили за нею і намагалися дізнатися її минуле, яке вони з Гаррі так старанно приховували. Дивно, що сім років, період її життя до Голлівуду, не вплинули на її обличчя. Сім років гастролей країною та виступів у балаганах з огидними номерами. Вона роздягалася і співала, а Джордж жартував. Джордж забрав все, що в неї було, і покинув її, коли вона захворіла. Лише раз в житті Джордж зробив неегоїстичний вчинок, коли дозволив грабіжнику в Нью-Арку вбити себе. Зараз Хайла Френч та Біллі Пірс багато б віддали, щоб розкопати цю історію і познайомити з нею сто мільйонів читачів. Якби не Гаррі Лоуренс. Слава Богу, що в неї був Гаррі, високий та широкоплечий, з лагідним голосом та хорошими манерами. Тепер вони зможуть відкрити свою студію та одружитися. У двері знову постукали. Лаура радісно обернулася. «Заходь, Гаррі». Двері відчинилися, але це був не Гаррі Лоуренс. На порозі стояв невисокий чоловік з прилизаним чорним волоссям. Великі окуляри в роговій оправі закривали майже половину обличчя. Лаурі здалося, що вона його десь бачила. «Хто ви?» – обурилася вона. «Як ви смієте вдиратися до моєї кімнати?» «Істерн Прес», – сказав репортер. «Хотів узяти маленьке інтерв'ю». Він зачинив за собою двері і оглянув розкішну кімнату. Я сказала Дейву, що зустрінуся з вами внизу. Але я подумав, що ти захочеш поговорити наодинці, Глоріє. Та як ви... Лаура замовкла і в паніці схопилася обома руками за серце. Як ви мене назвали? Брюнет зняв окуляри і скуйовдив пригладжене волосся. Потім повільно заплющив праве око і наполовину його розплющив. Звичайно, вона не забула цієї брудної посмішки. «Ні!» – скрикнула вона. «Цього не може бути! Ти ж мертвий! Про твою смерть писали в газетах!» Ніколи було виправляти помилку репортерів. Сидів у тюрмі під чужим ім'ям.
Довго ж я шукав тебе. Що тобі потрібно? Вона ледве стримала гнів. Якщо гроші, то я готова заплатити двадцять п'ять тисяч за розлучення. Розлучення? Джордж показав у посмішці гнилі зуби. Це ж я, Глоріє, твій люблячий чоловік. Я повернувся після довгої розлуки і хочу відновити нашу щасливу родину. Тільки через мій труп ти залишився такою ж поганню. Гаразд, п'ятдесят тисяч, аби тільки ти вліз назад у свою нору і більше ніколи не показувався. Май на увазі, я пам'ятаю, що сталося в Клівленді. Ти можеш знову сісти за ґрати. Народ буде в захваті, читаючи, як голівудська зірка Лаура Лейн раніше виступала у стриптизі. До речі, я маю фотографії, за які жовта преса заплатить будь-які гроші. Лаура заплющила очі. Сто тисяч, Джордже. Бери, доки я добра, і зникни. Я вже не те дівчисько, з яким ти виробляв, що хотів. Дівчинко, ти не забула, що це Каліфорнія, підморгнув Джордж. Великий штат, де майно ділиться порівну між подружжям. Тут половина мого належить тобі і навпаки. У тебе в банку, мабуть, не менше мільйона, тож не потрібно пропонувати мені крихти з панського столу. Краще поцілуй свого чоловіка, у якого була амнезія і якого ти повернеш до життя. Коли Лаура схопилася на ноги, Джордж кинувся до неї і схопив її за плечі. Забери свої брудні лапи. Поводься ввічливо, якщо хочеш, щоб я поводився добре. Ну, досить дутися. Поцілуй свого Джорджа. Він вивернув їй ліву руку і завів її за спину так, що вона була змушена закусити губу, щоб не закричати від болю. Так краще. Ну, іди до свого чоловіка, як годиться зразковій дружині. Біль та огида спалахнули в неї в голові сліпучим білим полум'ям. Вона намацала правою рукою срібну статуетку і вдарила Джорджа, навіть не зрозумівши, що сталося. Інколи з нею таке бувало. Коли туман розвіявся, вона стояла над Джорджем, хрипло дихаючи і стискаючи в руці статуетку. Його очі були широко розплющені, ніби від подиву, а ліва скроня перетворилася на криваве місиво. Хтось увійшов до кімнати. Лаура різко обернулася. Гаррі Лоуренс стояв, притулившись до дверей. Його гарне обличчя сильно зблідло, це було видно навіть крізь засмагу. Лауро, що тут сталося?
Поки Лоуренс зачиняв двері, Лаура так-сяк дісталася до столика. Впавши на стілець, вона все розповіла. «Я думала, що він мертвий», – додала вона. «Мертвіше не буває. Звичайно, ти захищалася, але невже не можна було обійтися без проломленого черепа? Коли він схопив мене, я вийшла з себе і почала бити його. Він з'явився, щоб мене шантажувати. Знаю, але ти могла якось затримати його, поки я не піднімуся». Гаррі Лоуренс витер носовою хустинкою чоло. Як тільки Хайла Френч дізнається, що ти приховувала від неї таку сенсацію, вона негайно оголосить тобі війну і виставить Джорджа нещасним чоловіком, якого ти покинула. Вийшовши на волю, він прийшов до тебе за допомогою, а ти вибила йому мізки. Уяви собі, як вона це розпише. Гаррі, але це буде означати кінець, так? Кінець всьому. Кінець нашій компанії, нашій угоді з Юнайтед, нашому майбутньому. І не виключено тюремний термін у Сан-Квентіні за навмисне убивство. Ступінь твоєї провини буде залежати від того, наскільки сильно розлютиться Френч, Пірс та інші писаки. Навіть якщо вдасться відбитися від звинувачень у вбивстві, на твоїй кар'єрі та наших планах доведеться поставити хрест. Ні, Гаррі, тільки не це. Джорджа ніхто не знає. Він тут під вигаданим ім'ям. Якби нам вдалося позбутися тіла, може попросити допомоги у Дейва Деніса, адже йдеться про імідж кіностудії. Можливо, погодився Гаррі, але додав: ні, йому не можна довіряти. Заради такої сенсації він переріже горло рідній бабусі. Що ж нам робити? Простогнала Лаура. Як нам винести його звідси? Марія і Педро стежать за кожним моїм кроком удома, а за його межами чатують папарацці. Ти маєш рацію, кивнув Гаррі Лоуренс. Потрібно хоча б його сховати. У тебе є якась скриня? У гардеробі. Я не викидаю її, тому що вона дісталася мені від матері. Тобі потрібно спуститися, тож одягайся, а я поки займуся Джорджем. Лаура Лейн повернулася до дзеркала і почала фарбуватися. За хвилину замкнена скриня стояла біля стіни. Закривавлена статуетка та Джордж зникли. Джордж полежить у скрині, доки я щось придумаю, сказав Гаррі.
Знаєш, Лаура, на мою думку, все-таки слід викликати поліцію. Думаю, адвокати доведуть, що ти захищалася. Хоча про кар'єру, звичайно, доведеться забути. Чим довше ми будемо зволікати, тим гірше буде ситуація. Ні, Гаррі, рішуче похитала головою Лаура. Я піднялася на вершину Голлівуду і не збираюся кидатися вниз. Потрібно щось вигадати. Гаразд, ходімо вниз, на тебе чекає преса. І посміхайся, Лауро, посміхайся так весело та сліпуче, як ніколи не посміхалася. З обличчя Лаури не сходила сліпуча посмішка. Де цей репортер з Істерна? Запитав Дейв. Я вже відповіла на його запитання, посміхнулася Лаура. Мабуть, поїхав писати статтю. Щось ти сьогодні дуже бліда, люба, зауважила Хайла Френч, висока некрасива жінка. На мою думку, ти занадто багато працюєш. Я люблю свою роботу, люба Хайло. Інакше я б не була тут. А де твій агент? Скоро ви вже себе закуєте. Ти перша про це дізнаєшся. Лаура зі сміхом вирушила далі. Я дещо придумав, прошепотів Гаррі Лоуренс. Іди за мною. Дейв розлютиться, Хайла від злості підстрибне до стелі, але іншого виходу у нас немає. Вона покірно пішла за ним. За хвилину вони стояли на сходах. Рука Гаррі лежала на її талії. Поруч стояв розлючений Дейв Деніс. Він кілька разів вдарив у гонг, дочекався, коли гості замовкнуть, і сказав: «Друзі, хочу повідомити вам сенсаційну новину, про яку я щойно дізнався. Лаура та Гаррі прийняли рішення п'ятнадцять хвилин тому. Вони... Ні, хай краще Гаррі скаже. Друзі, схвильовано почав Лоуренс, я знаю, що всі ви наші з Лаурою друзі. Новина насправді ніяка не сенсаційна. Лаура та я, ми давно кохаємо один одного. І зараз, коли вийшла наша картина, ми вирішили, що настав час. Загалом ми вирішили стати чоловіком та дружиною. Зараз ми вирушимо в аеропорт, полетимо до Юми і там одружимося. Усі охочі можуть летіти з нами. Решта продовжуйте веселитися. Побачимося завтра. Ми повернемося за речами і поїдемо святкувати медовий місяць. Почулися оплески. Всі одночасно заговорили. Лаура приготувалася до найгіршого, коли побачила, як до неї, червона від злості, пробивається Хайла Френч. «Але чому, Гаррі?» – прошепотіла вона. «Тому що інакше нам не позбутися Джорджа. Навіть голлівудська зірка має право на приватне життя під час свого медового місяця».
Додому Лаура повернулася пізно ввечері. Вони з Гаррі вже дванадцять годин були чоловіком та дружиною. Але з того часу вони практично ні на хвилину не залишалися наодинці. «Зараз ми спустимося», – гукнув Гаррі гостям, зачиняючи двері. Як тільки вони залишилися самі, з лиця Лаури зійшла посмішка. «Заспокойся, люба». Він міцно її обійняв. Найгірше вже позаду. Я посміхалася і весь цей час думала про Джорджа. Думала, як він лежить у скрині. Думала і посміхалася. Лоуренс обіймав дружину, поки вона не перестала тремтіти. «Дякую, любий. Я взяла себе в руки. Що будемо робити? Вирушимо святкувати медовий місяць. Марія, бачу, вже зібрала твої речі. Моя валіза теж готова. Скажемо, щоб усе завантажили в мій фургон. Потім попрощаємося з гостями і тільки після цього позбудемося Джорджа». У двері постукали. Це Дейв Деніс. Заходь, Дейве. Гаррі відчинив двері. Ну, як ваші справи? Готові до медового місяця? Так, лагідно відповіла Лаура. Дякую за допомогу. Ти дуже допоміг. Все вийшло так раптово. І все ж таки могли б попередити заздалегідь. Ми втратили таку чудову можливість безкоштовної реклами. Сьогоднішні газети вже надрукували про ваше весілля на перших сторінках. Будемо стригти купони усі два тижні, які триватиме ваш медовий місяць. Інтерв'ю, розвороти з фотографіями і таке інше. До речі, ви так і не сказали, куди ви рушаєте. У Мексику, відповів Гаррі Лоуренс. Тільки, Дейве, ми ж тебе попереджали. Ми не хочемо, щоб нас турбували. Жодних інтерв'ю, жодних фотографів. Ей, стривайте! З обличчя Дейва злетіла маска добродушності. Ви мене кинули, а зараз хочете добити? Навіть у Голлівуді ще не скасували право на медовий місяць, твердо сказала Лаура. Ми маємо право на кілька днів особистого життя. Але я вже пообіцяв Хайлі Френч ексклюзивний матеріал про перший день вашого подружнього життя, невдоволено промовив Дейв. Якщо ви хочете, щоб вона зненавиділа вас та кіностудію, яку ви збираєтеся відкрити. Добре, Дейве, здався Лоуренс. Ми просимо два дні. Усього два дні і ні хвилиною більше. Через сорок вісім годин ми будемо танцювати під твою дудку. Хайла отримає ексклюзивну історію не про один, а про два перших дні нашого сімейного життя. Домовилися, махнув рукою Деніс. Два дні, так? Ти сказав, що ви їдете до Мексики.
Так, у мене там живе друг. Хочу трохи пополювати. За два дні чекай від нас дзвінка. Можеш передати Хайлі, що вона отримає ексклюзивне інтерв'ю по телефону. Після того, як за Дейвом Деннісом зачинилися двері, Лаура з глибоким вдихом похитала головою. Все гаразд, Гаррі. Я не підведу. Я вже навіть придумала, що сказати. Велике усім дякую. Усі ви чудові люди. Ми щасливі, що ви сюди прийшли. А зараз ми хочемо попросити вас про останню послугу. Будь ласка, любі друзі, не намагайтеся дізнатися, де буде проходити наш медовий місяць. Ми просимо лише про один весільний подарунок. Провести наступні сорок вісім годин лише удвох. Ледь чутно вона додала, щоб позбутися трупа мого першого чоловіка. На обличчі Гаррі Лоуренса, який сидів за кермом, з'явилися перші ознаки втоми. Лаура притулилася до нього, набираючись сил від його теплоти та близькості. «Здається, за нами ніхто не їде», – сказав Гаррі. «Добре, що ми нічого не сказали цьому мерзотнику Денісу. Я радий, що ми одружилися. За це ми повинні подякувати Джорджу». «Негідник Джордж одружив нас», – тремтячим голосом промовила Лаура. Вона закрила обличчя руками і заплакала. «Гаррі, я більше не можу. Залишилося зовсім трохи, люба. Через милю поворот. За нами нікого немає, тож можна їхати одразу на місце. Я їхав на південь, щоб збити зі сліду Дейва. Приїдемо близько третьої. У цю пору року на озері нікого немає. Поспішай, прошепотіла Лаура. Я постійно думаю про нього, уявляю, як він посміхається своєю мерзенною посмішкою, задоволений тим, що зміг нам насолити. Гаррі натиснув на педаль газу. Лаура Лейн напружено вдивлялася в дорогу. Нарешті її очі заплющилися, і вона заснула, притулившись до плеча чоловіка. Коли автомобіль зупинився, Лаура прокинулася. Навколо панувала мертва тиша. Не чути було навіть звуків нічних комах. Тільки у гілках високих сосен ледь чутно шелестів вітерець. На березі озера стояв старий і великий будинок. Він був занедбаним і потребував ремонту. «Приїхали», – сказав Лоуренс. «Все чудово. Останню годину я не бачив жодної машини. Закопаємо Джорджа у підвалі, замкнемо будинок і залишимо його гнити. Мене й досі переслідує відчуття, що він нам усе зіпсує. Про Джорджа можеш забути.
Гаррі вийшов з машини і попрямував до задніх дверей. До речі, мені навіть сподобалося вивозити Джорджа з-під носа у всюдисущих репортерів. Може, колись я навіть зніму про нього фільм. Навіть не думай про це, Гаррі. Добре, тримай ключ. Я принесу Джорджа, а ти йди уперед та увімкни світло. Лаура повільно побрела по всипаній гравієм доріжці до будинку. Вона втомлено піднялася на ганок і почала пхати ключ у замок. Коли відімкнула двері, Гаррі уже стояв за спиною. Вона відчинила двері, увійшла до будинку і почала нишпорити по стіні в пошуках вимикача. Не можу знайти вимикач. Він на мотузочці вгорі. Знаєш, наш друг Джордж помітно поважчав. З величезною радістю покладу його спати. Лаура нарешті намацала мотузочку і вже збиралася за неї потягнути, але завмерла, наче вкопана. Вона почула п'яні голоси та звуки кроків. «Мексика!» – весело промовив п'яний Дейв Деніс. «Ось іде наречена! Ось іде наречена!» Затягнув веселий, але безладний хор. В ту саму мить темряву осяяв спалах фотоапарата. Рука Лаури Лейн рефлекторно сіпнулася. За кілька секунд, коли очі звикли до світла, хор затих. У кімнаті запанувала гробова тиша. «О, Господи!» – пробурмотів хтось. Потім тишу розірвав несамовитий жіночий крик. Гаррі стояв біля Лаури і тримав Джорджа на плечі. Лаура не бачила ні Дейва Деніса, ні репортерів, ні жінки, що закричала від жаху. Вона бачила перед собою лише обличчя колишнього чоловіка. Трупне задубеніння зіграло з ним злий жарт. Лаура, наче заворожена, дивилася, як його око повільно заплющилося, а потім так само повільно наполовину розплющилося. Він знову підморгнув їй.